Мама мене вчила, що зневіра — це зло, мене виженуть з пекла за матовство. Вчителі у школі нас лякали ка пе зе, місто сонця, район ха те зе. Ой! Апостол Петро мене чекає на кортах. Я бився в барах, на бульварах і в портах. Побився з контролерами в берлінському метро. Я сам зробився, як апостол Петро. Три роки я провів у гніві вогні. Де твоя смиренність, говорять мені. Але що ти зробиш із гарячим нутром? Хто на нас з апостолом Петром? Державна тюрма, тоталітарна машина, і сні мені явився український Шива. Квітнуть мальви на маминому ганку.
Друзі, наближаємо перемогу разом. Донатьте на Сили оборони разом з українською командою. Слава Україні та смерть ворогам!
Ганку.